Вітаю, шановні журі та учасники конкурсу. Я Войтович Анна, учениця 8 класу Черняхівського ліцею №2 Черняхівської селищної ради. Презентую вашій увазі свій дослідницький проект «Оцінка продуктивності ранніх сортів кабачків в умовах Полісся». Актуальність проекту. Кабачки – овоч багатий на вітаміни групи В, К, С. Має високий вміст калію та магнію, антиоксиданти та клітковину. При цьому є низькокалорійним. Швидке дозрівання забезпечує ранній урожай і задовольняє сезонний попит. Гарно переносить коливання температур, урожайний і не надто вибагливий. Практичне значення: популяризація ранньостиглих сортів кабачків та розвиток овочівництва в регіоні. Мета роботи – оцінити продуктивність ранніх сортів кабачків в умовах Полісся для подальшого вирощування. Завдання, які я визначила, зазначені на слайді. Зверніть увагу, будь ласка. Об'єктом дослідження є ранні сорти кабачків. Предмет – вплив агроекологічних факторів на врожайність та якість плодів. Вибір сорту кабачків – це перший крок до отримання гарного врожаю. Я обирала сорти Гайдамака, Чаклун, Скворушка, Чорний красень. Обирала за такими критеріями. Ранні сорти дають урожай вже через 40-50 днів після сходів. Ідеальні для ринку та споживання. Стійкі до хвороб і шкідників в нашому регіоні. Умови вирощування для відкритого ґрунту. Смак сортів мають більш солодкий або ніжний смак. Висота куща. Кущові сорти займають менше місця на ділянці. Створила схему досліду. Детальний план проведення дослідження дозволив мені систематизувати всі етапи, забезпечивши точність проведення. Щороку вела польовий щоденник, де фіксувала свої спостереження, виконані заходи та результати дослідження, що дало змогу зробити висновки, які будуть вам презентовані в ході роботи. Підготовка ділянки під кабачки розпочалась восени. Це важливий етап для забезпечення гарного врожаю. Ділянку обирала, щоб добре освітлювалась і провітрювалась, щоб попередниками не були гарбузові культури. Насіння висівала, коли ґрунт прогрівся 7 травня, на глибину 4 см по дві насінини. Сходи з'явились в середньому 20-х числах. Першим був сорт Чаклун, найпізніше були сходи сорту Чорний красень. За тиждень з'явився перший справжній листок. Ґрунт розпушили, бур'яни виполювали, за потреби рослини поливали. Рясних дощів не було. Цвітіння розпочалось в середині червня. Першими на рослинах з'явились квітки чоловічого типу. Перші квітки були у сорту Чаклун. Масове цвітіння спостерігали під кінець червня.
Перші плоди з'явились на початку липня. Плодоносив сорт «Чаклун», а також сорт «Гайдамака». Активно кабачки плодоносили до середини серпня. Почали збирати врожай у середині липня. Готували різноманітні страви з кабачків, вивчали смакові властивості. Консервували, щоб передати захисникам. Зведені таблиці по датах. Зверніть увагу на слайд. Сорти кабачків, які брали участь у дослідженні, продемонстрували відмінності у врожайності, термінах настання фенологічних фаз та якості плодів. У 2025 році спробували штучно запилити кабачки. Було проведено штучне запилення жіночих квітів сорту «Чаклун» пилком сорту «Гайдамака», яке продемонструвало сумісність сортів «Гайдамака» та «Чаклун» і забезпечило утворення гібридних плодів. Можливі нові морфологічні та продуктивні ознаки отриманого гібрида будуть визначені при його вирощуванні у наступному вегетаційному періоді. Висновки. Найвища продуктивність і якісні характеристики плодів було зафіксовано у сортів «Чаклун» та «Гайдамака», які мають підвищену стійкість до коливань температури та високої вологості, характерних для зони Полісся. Результати дослідження можуть бути використані у селекційних програмах для подальшого виведення сортів із покращеними господарсько цінними ознаками, такими як стійкість до несприятливих агрокліматичних умов, підвищена продуктивність, відмінні смакові властивості та збереженість плодів. Встановлені показники також сприяють оптимізації вирощування ранніх сортів кабачків у нашій місцевості, забезпечуючи підвищення економічної ефективності виробництва. Подальші дослідження можуть бути спрямовані на вивчення нових сортів, їхнього генетичного потенціалу та створення адаптивних агротехнологій, які відповідатимуть умовам цього краю. Таким чином, робота має як практичну, так і селекційну цінність, сприяючи розвитку овочівництва в регіоні.